Вот, например, часы, которые...
Ось, наприклад, годинник.
Здесь настоящие авиационные часы, настоящие настоящие советской когда-то
В ньому є справжні авіаційні прилади, є деталі з радянської ракети, яка курсувала Дніпром, від калькулятора.
І такі механічні вироби є у кожній кімнаті будинку Августиновичів. Все почалося з розробки інтер'єру для кафе сина, каже чоловік. Потім захоплення переросло у справу життя.
Все изделия в основном,
Усі вироби можна розібрати на малесенькі запчастини. В основному це різьба.
резьба или прочего, очень мало сварки.
Зварюю дуже мало.
У своїй роботі використовує лише метал, скло і шкіру. Їх шукає на блошиних ринках. Деяким із цих механізмів, говорить, більше півстоліття. Підходять і ті, що давно вийшли з ладу.
Если всмотреться в каждую работу,
Якщо придивитися до кожної роботи, можна побачити деталі, знайомі з дитинства. Наприклад, від фотозбільшувача, реле, пральної машини. Я скуповую те, що можна відновити, і даю цьому друге життя.
Ось ця металева парочка уособлюють їхню родину, каже дружина Ірина Августинович. Вони теж дивляться в одному напрямку і намагаються в усьому підтримувати одне одного.
Это что-то такое юное, это что-то такое, ну, что-то такое изнутри.
Це щось таке юне, щось із середини. Хоч робота проста, її зробив Владлен швидко.
Она, возможно, простая и сделалась она очень быстро.
Мене вона надихає.
Но меня она очень вдохновляет.
Коли ми сваримось, я йому кажу: якщо розійдемось, заберу її собі.
И мы даже когда ругаемся.
Аби у майстерні чоловіку працювалося комфортно, ідеї втілювалися, а кожна деталь знаходила своє місце, додає дружина, варто дотримуватись кількох правил.
Кофе по особому рецепту.
Я готую каву за власним рецептом, сиплю все на око, але йому подобається. Потім даю йому простір і не влажу з побутовими проблемами.
Кожен виріб Владлена рухається, світиться або виконує якусь іншу функцію. Достатньо їх під'єднати до електрики, покрутити або натиснути на якийсь із важелів.
Вот одна подсветка, большая, круглая подсветка.
Ось перша велика підсвітка,
А вот ночная подсветка.
а ось нічник.
Вот здесь, смотрите, глаза, можете зайти.
У його майстерні, говорить чоловік, ще безліч непотребу, який з часом оживе у одному із арт-об'єктів. Вікторія Скубацька, Ольга Котляр, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.